Вітаю відеоурок всесвітньої історії на тему «Криза комуністичних режимів в країнах Центрально-Східної Європи в п'ятдесятих-шістдесятих роках». Продовжуємо сьогодні знайомитися з історією країна, країн Центральної та Східної Європи в другій половині ХХ століття. Сьогодні поговоримо про чотири приклади е, кризи комуністичних режимів. Е, вот, зрозуміло, що ці кризи були не в усіх країнах, вот, але прояви існували. Вот, і це каже про те, що щось когось не влаштовувало. Зараз будемо розбиратися, що кого не влаштовувало. От, перший приклад. Антикомуністичне повстання в Берліні тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року. Нагадаю, Берлін – це територія Східної Німеччини, де знаходилося державне утворення під назвою ен де ер, Народно-демократична, Німецька Демократична Республіка. Ми з вами казали, що в сорок дев'ятому році у нас Німеччина розділяється на дві держави: ен де ер під контролем, ну, скажімо так, не під контролем, а прорадянська політика, і еф ер ен, Федеративна Республіка Німеччини, прокапіталістична, західноєвропейська. От, якими були передумови цього антикомуністичного повстання? Взагалі це був перший приклад, перший приклад, приклад у цих ось кризових явищ комуністичного режиму. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році тодішній лідер е, східних німців комуністичних, комуністичної партії е, Ульбрихт е, вот, проголосив курс на планомірну побудову соціалізму. Ну і починається в східній Німеччині те, що було в Радянському Союзі: націоналізація промисловості, вот, створення колективних господарств в сільському господарстві, вот, політика в галузі промисловості полягала в тому, що розвивається важка, в першу чергу важка промисловість, а промисловість, яка задовольняла широкі потреби населення, не розвивалася, тому у нас ем, в суспільстві виникає дефіцит продовольства і найбільш важливих споживчих товарів, що викликало незадоволення. Вот, конкретно, конкретно, скажімо так, приводом до цього повстання стало збільшення виробничих норм. Я вам нагадаю, що в промисловості існували ці п'ятирічки, тобто плановані норми, які потрібно виробити. Так от, було збільшено виробництво норм, ну і автоматичне скорочення зарплатні. Це викликало незадоволення. Е, вот. І е, шістнадцятого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року е, в Берліні відбувається протест, який отримав, верніше, подія, яка отримала назву «Марш протесту». Е, вот, е, близько п'яти тисяч осіб, але цей марш протесту Відбувався, ну, він за три години е, от, закінчився, але наступного сімнадцятого вересня, ой, вибачте, сімнадцятого червня п'ятдесят третього року знову люди почали виходити на вулиці, знову протестувати. От, і вже близько сотні тисяч чоловік загалом по місту. Вони заблокували автомобільний рух е, по, е, по протягу, верніше, по шляху свого протесту вони зривали комуністичні прапори, перекидували кіоски, от, починаються безпорядки. От, ну і влада вимушена була для придушення цих подій використати танки. Починаються у нас вуличні бої. Е, вот, і в результаті загинуло близько п'яти, п'ятдесяти осіб, багато було заарештовано і ув'язнено. Вот, е, як відреагувала на цю подію Радянський Союз? Та, в принципі, він не втручався, тому що е, місцева влада самостійно, скажімо так, придушила цей заколот, скажімо, вот, але все одно це перше серед країн Центральної та Східної Європи антикомуністичне повстання, і після нього далі у нас продовжується низка таких повстань в інших державах. Е, вот, значить, який ще можна навести приклад? Повстання в місті Познань тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року, це Польща. Е, вот, якими були передумови? Ну, е, знов ж таки, в результаті, в результаті у цієї політики комуністичної партії у нас загострюються соціально-економічні проблеми, стандартний набор підвищення цін на споживчі товари, зниження зарплатні. Е, вот. Також, також тоталітарний комуністичний режим в Польщі е, розгорнув репресії проти католицької церкви. Католицька церква для поляків мала важливе значення, це опора населення. Вот. І коли почалися ще й репресії проти католицької церкви, це стало одним з каталізаторів. От, центром протестного руху став завод імені Сталіна в Познані. Е, Вот, як, який був перебіг подій? двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року відбувся, відбувся протест, який отримав назву «Марш, е, Голодний марш». Ось світлина, от, що тут написано? Жадамо хліба, тобто жадаємо або бажаємо хліба. От такі були гасла. От, наступ, наступного дня протестувальники захопили в'язницю, визволили близько двохсот, вірніше, більше двохсот в'язнів, яких тоталі-, ну, комуністичний режим засадив за грати. Вот, взяли зброю в охорони цієї в'язниці, атакували е, суд, суд, ну, будівлю суду і будівлю прокуратури. Е, вот. Що вимагали ці протестувальники? Е, знову ж таки, елементарні загальні якісь речі: зменшення норм виробництва, підвищення зарплатні, зниження податків. Е, вот. Тобто життєво необхідні якісь умови. Е, вот. Для придушення цих протестів лава, влада також використала танки. Загинуло п'ятдесят вісім осіб. Ось оце площадь, площа імені Сталіна в Познані, де знаходилися адміністративні будівлі, оцей суд і прокуратура, яку захопили. Тобто знову влада е, застосувала використання сили. Е, вот. По-іншому, по-іншому комуністичні режими боротися з е, опозицією не могли. Вот. Наступний приклад, вот, це дві події, які мали більш такі масштабні якісь речі. Угорська революція тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року. От тут я вам пропоную відеоролик подивитися. Тут за дві хвилини, в принципі, розказані всі основні моменти, от, пов'язані з цією подією. Так, вибачте зараз. Так.
двадцять третього жовтня тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року десятки тисяч угорців, невдоволені політикою Радянського Союзу, вийшли на демонстрації. Країна, яка воювала на стороні Німеччини у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році, була звільнена радянськими військами від нацистів. Комуністи шляхом переслідувань і вбивств повністю захопили контроль над Будапештом. Радянський Союз, попри попередні домовленості, навіть не думав виводити свої війська з країни. Інакодумців переслідують та страчують. Москва націоналізовує підприємства. Рівень життя угорців стрімко падає. Тож люди вирішують кинути виклик режимові. Серед вимог тих, хто вийшли на вулиці Будапешту, виведення радянських військ з Угорщини, прихід до влади Імре Надя, реорганізація органів державної безпеки. Прорадянський ставленик Ерне Гере вимагає припинити протести. Демонстранти йдуть захоплювати будинок радіо. Між активістами та підрозділами угорської держбезпеки розпочинаються сутички, є перші жертви. Згодом демонстранти захоплюють казарми Кіліана. Там вони викрадають зброю. Надя призначають прем'єр-міністром. Водночас секретар Ц К К П Р С Микита Хрущов дає наказ про введення військ у Будапешт. Між російськими військами та демонстрантами двадцять шостого жовтня відбувається зіткнення. шістдесят одна людина загинула, майже триста поранені. Згодом Кремль наче йде на поступки. Техніка та війська повертаються в місця дислокації.
А далі сценарій війни на Донбасі. Надь вимагає пояснення від посла ес ер ес ер в Угорщині Юрія Андропова про накопичення радянських військ. Той каже, що це помилка, а потім влада Радянського Союзу веде риторику про захист росіян. четвертого грудня ес ер ес ер почав масове вторгнення в Угорщину, яке відбувалося під командуванням маршалів Жукова і Конєва. Вони проводять операцію «Вихор». Сили повстанців налічували п'ятдесят тисяч осіб та п'ятнадцять тисяч озброєних нацгвардійців. У них в розпорядженні було близько ста танків. А от радянські війська мали дві з половиною тисячі танків, приблизно дві сотні артилерійських гармат. Особовий склад налічував близько двохсот тисяч військових. Радянські війська миттєво захоплюють стратегічні об'єкти Будапешта. До десятого грудня повстання придушене. Прем'єр-міністра Наді затримали і одразу ж стратили, повісили. Внаслідок придушення повстання загинули більше двох з половиною тисяч угорців, поранені отримали майже двадцять тисяч осіб. Втрати радянської армії близько семисот осіб. Сотні тисяч громадян Угорщини після придушення виступів були вимушені емігрувати. Попри те, що повстанці зазнали поразки, національний дух угорців залишився на високому рівні. Саме завдяки революції тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостого року угорці одним із перших змогли скинути радянське ярмо серед країн соцтабору. Сталося це у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році.
Отже, ви бачите, да, що радянська влада і в цьому конфлікті, це був відкритий, да, військовий конфлікт, теж застосовує силу, танки, армію. До речі, не тільки радянські війська тут ще допомагали країни О В Д Варшавського договору. Вот. Отже, це такий більш масштабний приклад. І наступний приклад. От я про нього трошечки вчора по історії України казав для одинадцятого класу, для одинадцятого Г класу. Значить, це Празька весна тисяча дев'ятсот вісімдесят, ой, тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року. Що це таке і чому це було ознакою кризи? Знову відеоролик.
Крах соціалізму з людським обличчям. Саме так завершилася Празька весна тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, яка могла перетворити Чехословаччину на сучасні Швецію або Норвегію, але масштабна програма лібералізації розбилася на друзки під гусеницями радянських танків, а країна ще на три десятиліття опинилася відкинутою від своєї мрії про щастя, рівність і братерство для всіх. Ініціатором масштабних змін в Чехословаччині був прогресивний політик Олександр Дубчек. Комуніст від мозку до кісток, Дубчек разом з тим був патріотом своєї держави. Політик розумів, країні потрібні реформи, адже лише завдяки ним можна покращити життя населення.
З початку тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року Дубчек оголосив, що в Чехословаччині починається створення багатопартійної системи. Одночасно з цим влада суттєво послабила цензуру, гарантувала громадянам свободу слова та пересування і встановила суворий контроль за органами безпеки. Фактично, в самому серці соціалістичного табору сталося безпрецедентне явище. Одна з країн стала на шлях демократичних реформ. При цьому населення усіляко підтримувало ініціативи Дубчека і сприяло владі в усіх її починаннях. Чехам та словакам набридло жити під комуністичним диктатом. Втім, свобода та демократія тривали дуже недовго. Покінчити з Дубчеком вирішили у Москві. Леонід Брежнєв усвідомлював, якщо він втратить Чехословаччину та дозволить їй розвиватися за демократичними принципами, наступними стануть Угорщина, Польща та Східна Німеччина. Варшавський пакт розвалиться, капіталісти переможуть, а ес ер ес ер потерпить поразку у холодній війні, фактично втративши весь свій вплив у Європі. Діяти вирішили за угорським сценарієм. В рекордні терміни розробили операцію «Дунай». В ніч з двадцятого на двадцять перше серпня радянські танки за підтримки дивізій інших країн-учасниць Варшавського пакту увійшли до Чехословаччини. Російські десантники моментально окупували усі аеродроми в країні та захопили в полон Дубчека та його найближчих соратників. Але великої крові вдалося уникнути. Напередодні нападу керівництво Чехословаччини закликало своїх громадян та збройні сили не чинити опору радянським військам. Тому народ обрав тактику мирного спротиву. Люди знищували таблички з назвами вулиць, спалювали карти місцевості, відмовлялися спілкуватися з солдатами та заховали усі запаси питної води. Радіостанції країни закликали населення до мирного спротиву агресорам. Люди своїми тілами блокували танки на підступах до Праги. Втім, жертв уникнути все ж не вдалося. Через провокації та помилки загинуло більше сотні громадян Чехословаччини, кількасот отримали поранення. Через майже безкровний переворот влада ес ер ес ер вирішила не застосовувати до керівництва повсталої країни жорстких санкцій. Дубчека посварили та змістили з посади. До кінця життя він працював у одному з лісництв країни. На зміну йому прийшло лояльне до Брежнєва керівництво республіки, яке одразу ж згорнуло усі реформи. Війська Радянського Союзу залишалися в країні аж до тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, коли розвалився ес ер ес ер. Чехія та Словаччина одразу ж розділилася та заявили про бажання стати частиною об'єднаної Європи. Адже коротка мить свободи, яку чехам та словакам принесла Празька весна, не минула марно.
Отже, ви бачите, да, в Чехословаччині теж були події, от які е, були прикладами е, кризи радянських режимів. Е, Отже, як би Радянський Союз не намагався контролювати оцю, цей регіон північно, ой, Центрально-Східної Європи, але все одно, все одно е, місцеве населення розуміло, що воно взагалі тяготіло до західних, західноєвропейських цінностей. Е, вот, але оця сила, сила, да, військова е, сила, якою тримався Радянський Союз, всі радянські республіки, а плюс ви бачите ще і деякі е, держави Центрально-Східної Європи, лише за рахунок сили. Е, вот. Е, тому, тому, тому ці чотири приклади, е, вот, на жаль, на жаль, вони не завершилися позитивно. От, але все одно для радянської влади це був дзвіночок. Ну і зверніть увагу, що е, Угорська революція відбулася під час правління, наприклад, Хрущова, де була, е, ми з вами казали, Хрущова, де десталінізація і так далі, так далі. Але щодо зовнішньої політики, тут позиція була більш жорстка, наприклад. Вот. Ну, на цьому все. Дякую за увагу.